Сподіваюсь, цей раз камера фокусується. Всім привіт! З вами несерйозне залежне музичне медіа «Хто лікар?». І сьогодні в нас буде на огляді, да, ми робимо 8 кроків назад і повертаємося до огляду. Сьогодні ми будемо оглядати. Що хочу одразу сказати. Те, що я не знайшов, де його купити. Десь на eBay я побачив один лот, який коштує 6800 гривень, воно того не коштує, тому якщо говорити про ціну 6800, я не раджу його брати, і на цьому можна закінчувати відео. Що я хочу розказати про цей процесор, чим він мені не подобається, чим він мені подобається, і ми його трохи послухаємо. Також варто зазначити, що я не є постійним користувачем цього процесора, тому що мені його надав для огляду Мар'ян. Маємо на борту оцієї прекрасної архаїчної штуки. Архаїчною я зараз поясню чому. Ми маємо на борту тут кнопки для переключання банків, кнопку для байпасу, або щоб перемкнути наші кнопки, які переключають банки, в режими того, щоб вмикати і відключати ефекти. Тобто в режимі якби live pedalboard можна це назвати, я так розумію. Також маємо крутилку підсилювачів, їх тут всього 5 штук, і шостий доволі унікальний синт. От за це я цьому процесору ставлю лайк. Все інше я не зрозумів його приколу, от чесно. Щось в ньому є, але от я не знаю що. Ми маємо три ручки, які керують саме налаштуванням комбопідсилювача, і тут ми маємо компресор або noise gate і ефекти, такі як різноманітні фільтри по типу фейзера, октавер і хорус. Ну і також остання ручка в нас це гучність. Було б дивно, якби її тут не було насправді. І педаль експресії, яка працює як і волюм, як і квакуха. В мене її чомусь не вийшло запустити. Можливо, проблема в самому процику, або я недостатньо сильно нажимав. Але так як процесор не мій, я <laughs> не ризикну. По входам, виходам у нас все дуже просто. Input, output, вхід під MP3, вихід під навушники і аналоговий вихід для запису, тобто Direct Output. В принципі, за 6800 це дуже і дуже дорого. Чесно, якщо б його знайти там за певну суму подешевше, було б супер класно. На борту в нього доволі багато банків. Ми сьогодні послухаємо якісь заводські пресети, трошки покрутимо саме режим сінта, тому що В іншому ефекти в нього мені не дуже сподобались. В них їх можна налаштувати, але це, я ж кажу знову, треба от прям займатися саме цим процесором. І, мабуть, це відео все-таки більше архівне, що таке існувало. Тобто воно є, і, можливо, саме для режиму сінта його варто взяти. Що ми сьогодні послухаємо і визначимо. Не будемо довго говорити, давайте слухати. Google, як навчитися грати на басу? Послухаємо. Гейн на підсилювачі викручений в нуль. Всі частоти стоять посередині, і я відключив в цілому модуляцію самого підсилювача, але свій ефект воно все одно дає. Давайте послухаємо. До речі, що робить ця кнопка, хто знає, скажіть, бо я не шарю. Доволі фузовий звук, непогано. І давайте послухаємо наступний банк. Це в нас жорсткий перегруз, я не знаю, хто і що, але звучить, по-моєму, непогано. Це, здається, сама важка модель підсилювача. І тепер ми добрались, мабуть, до самого цікавого банку, за що, мабуть, варто відмітити цей процесор, це за синтезатор. Тобто тут в нас стоїть модель синта, і бас в нас звучить дуже дивно, насправді. Цікаво дуже спробувати, як воно працює з інтервалами, тому що дуже часто це перетворюється в щось дуже сумне. Я здивований, але дійсно звучить непогано. Тепер ми змінюємо саму хвилю синтезатора. Тобто синтезатор звучить доволі класно. І ще послухаємо останню хвилю. А, ось вона.
До речі, ще забув сказати, в режимі Grind він підмішує до перегрузу чистий сигнал. Тобто це доволі важливо знати, і його можна міксувати. І це ще одна прикольна фіча. Все-таки радив його взяти як додатковий ефект, і саме от синтезаторний, бо всі інші ефекти на ньому доволі слабкі, я би сказав. Через те, що він старий, да, в нього немає модуляції на дві доріжки, да, в нього немає підключення до USB інтерфейсу, тому це дуже ріже його цінність в сьогоденні. Висновки. Чи раджу я його брати? Вам треба якийсь басовий синт, не дуже дорогий. Я думаю, ні. Якщо вам треба якийсь набір ефектів дешманських, я думаю, ні. Чесно, воно дійсно має, можливо, більше історичну цінність до цих процесорів, які вони були раніше, як вони робились. На ньому можна вирулити звук, але знову ж, аналоги за ту ціну, яку я побачив, тобто, умовно, ми візьмемо навіть 5000 медіану, ну, аналоги, вибачте, аналоги набагато є краще, особливо для бас-гітар. Я не раджу його брати, або я раджу вам його брати, якщо ви настільки вже упоролися і не знаєте, що собі взяти. У вас все є. От оцей варіант ідеальний, але я не думаю, що Такі музиканти будуть дивитися це відео, тому що вони його вже клацали, він або в них є, або його нема. В цілому я би ще хотів відмітити, дизайн у нього насправді не дуже прямо такий древній, якщо от брати старі процесори Zoom, там от видно, що це дуже старе щось. Тут металевий корпус, непоганий пластик, він не важкий, тобто він важить кілограми 1,5-2. В принципі, це дуже класно. Ще давайте такий закидон зробимо. Я ще можу вам запропонувати оглянути оцей процесор, це який я користуюсь постійно для бас-гітари, тобто для виступів, для записів. Чому я користуюсь своїм процесором і чому я обрав саме його? Спойлер, він обійшовся <laughs> мені дешевше, ніж коштує зараз цей процесор на бушному ринку. Можливо, він більше має колекційну якусь цінність, я не знаю, я не розумію. Пишіть, які у вас залишились питання або зауваження, тому що що робить та кнопка DIP, <laughs> я таки не зрозумів. Мануал відкривати для слабаків, я знаю. І якщо вам сподобався огляд, і ви хочете огляд на умовно старшого брата, це Line 6 Pod X3 Live, то пишіть, я обов'язково його зніму. Ми потестуємо його не тільки з бас-гітарами, ми його потестуємо з вокалом, з гітарою, з бас-гітарою. Тобто це вже буде такий більш великий огляд, тому що там є дійсно що оглядати. Дякую за перегляд.